Друзі, всім привіт! З вами Сергій, і сьогодні я буду грати на рикошеті з відключенням припасів. Так, запікався я в каточку, це в нас режимчик контроль точок. Так, ну що, летим на центр. Нормально, гранатка спрацювала. Так, ну мені треба подвійного урончика дочекатися і можемо заїхати на їхню базу. Так, рикошетик з пробиттям грає. Так, і мене вбиває рикошетик з пробиттям. Він з відключенням припасів. О! Він мені відключає припаси, а я йому. Так. Так, і все, немає в мене аптечки. Треба якось мені тут заховатись трошки. О! Якщо заберемо, то буде чудово. Нормально забрав аптечку. Так, щось там по мені залітає. Ага, рикошетик. Я то щось думав, що шафтик. Так, і мене вбиває Твінс. Так, ну нам треба захопити центральну точку, бо я дивлюсь щось. Тримають поки що середину суперники. Так, дарма гранату закинув. А ні, <laughs> не дарма. Блін, через цей труп. Що таке? Чуть в мінус не впав. І мене вбиває гром.
Так, нормально, шістдесят три відсотки овердрайва. Давайте заїдемо на круг. Нормально, мінуснув страйкера. Мінуснув гауса. Знов страйкера мінуснув. Тепер було б добре до аптечки дожити. Нічого собі, гаус грає з підпалом. Так і, на жаль, не залітає в мене кріт, і я не відключаю йому припас. Так, це є овердрайв. Зараз я заїду на круг і прожму його. Блін. Моя аптечка прожалась. Я то хотів ту підібрати. Ну, маємо те, що маємо. Так, непогано. Три кіла зробив з овердрайва. Значить, нормальний овердрайв. Виносить мене шафтік. Так, ну блін, Твінс мені половину здоров'я зніс.
Халявний кіл, можна сказати. Шафтик був без припасів. Блін, там рикошетик з пробиттям. Ну все, буде тут мені кришка, бо немає в мене якраз ні аптечки, ні подвійного урона. Так, вісімдесят п'ять відсотків овердрайва. Так, нормально, уїжджаємо. Так, ну цей трошки овердрайв гірший вийшов. Тільки два кіла я зробив. Але в принципі то непогано. Так, ну зараз там паладінчик свій овердрайв включить, то я краще від нього поїду. Плюс у нього модуль від мене. То мені з ним тягатися невигідно і довго. Нормас. Ну все, тут мене розібрали смоки разом з громом. А вбив мене взагалі шафтик. <laughs> Нічого собі. Так, ну поїду я знову на круг. Ага, це наш цей Гаус, походу. Смоки собі поставив. Так, не знаю, хто тут міни понаставляв. Ну через них я не зможу заїхати нормально.
Так, непогано. Три кіла з овердрайва. Це то крутий овердрайв. Залітає. Ну, поїду я знов на круг. В центрі я бачу, поки що наші точку тримають. О. Страйкер, старий знайомий. Ух. Ще б трошки і вбили мене двох зразу. А так хоч одного вбив вже добре. Так, що у них там гром, рікошет. Ага, гром, походу, новенький у них зайшов. Гром, рікошет, страйкер. Ну, зараз наступного респауна я передягнусь. Про всяк випадок. Нормас. Походу, страйкер з телефона грає. Давайте поставимо. Гром, рікошет, страйкер, я казав. Все. Ну, шафтик. Так, рикошетик, походу, собі поставив, ага, імунітет від відключення припасів. Так. А я то собі модуля від нього поставив, так що такі справи. Так, дев'яносто сім відсотків овердрайва. Так, ну я вже там овердрайв не прожимав, бо думав, що він мене доб'є з пробиттям. Ну зараз спробуємо через центр залетіти з овердрайвом.
Нормально, ще й під кінець з овердрайвом залетів. Так, виграємо цю каточку. Друзі, якщо вам сподобався рикошетик з відключенням припасів, ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментар і підписуйтесь.